Кубик я передаю, що на ньому я скажу. Артем, що на кубику? Літак. Так. Ми заправляємо літачок. Передаємо далі. Кубик я передаю, що на ньому я скажу. Дощик. А дощик у нас каже тихенько. Кап, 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 кап. Передаємо далі. Кубик я передаю, що на ньому я скажу. Знову дощик. Показуй дощик. Кап, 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 кап. Кубик я передаю, що на ньому я скажу?
Листок.
А листочок у нас який?
А
Осінній. І він каже: шу, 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 шу. Кубик я передаю. Що на ньому я скажу?
Листочок.
Знову листочок. Добре. Ми складаємо ручки і кажемо: шу, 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 шу. Кубик я передаю. Що на ньому я скажу? Що? Потяг. Потяг. А потяг нас їде. Всі разом. Туду! Ще раз. Туду!
Як ми так?
Їдемо. Туду! Туду! Кубик я передаю. Що на ньому я скажу? Літак. Так, заправляємо літачок. Кубик я передаю. Що на ньому я скажу?
Молоток.
Молоток. Забиваємо цвяхи молоточком. Ток, ток, ток. Молоток. Разом. Ток, ток, ток. Молоток. Ток, ток, ток. Молоток. І ще раз передаємо. Кубик я передаю. Що на ньому я скажу?
Дощик.
Дощик. К, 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 К. Молодці! Поплескали собі!